Ви можете стати власником будинку у Карпатах з ось таким краєвидом. Сьогодні ми знаходимося в Поляниці, в комплексі, який реалізувала компанія The Solomon Bud. Отож, беремо вас на екскурсію. Отже, комплекс містить у нас два будиночки. Дана будівля у нас має таку терасу. Давайте зайдемо у середину. Будівля має у нас спальню кімнату, яка виглядає наступним чином. І друга спальня кімната, яка в нас виглядає ось так. Йдемо далі. Значить, тут у нас вхідна зона знаходиться, пральна машина. Вбиральня в нас виглядає наступним чином. Душова кабіна. Тут у нас знаходиться кухня з дизайнерським ремонтом. Проект, як ви вже бачите. І знову ж таки з ось такими краєвидами. Даний комплекс не продається, але наша компанія зможе вам побудувати комплекс як і на вашій земельній ділянці, так само і за вашим проектом будівництва. Звертайтесь, телефонуйте, і ми зробимо безкоштовний прорахунок вартості вашого будівництва у Карпатах.